Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що колишній президент Трамп протягом цих вихідних здійснює візит до штату Флорида, і під час цього візиту він проводив спілкування зі своїми претендентами, так, на посаду віце-президента у випадку, якщо Трамп отримає перемогу на виборах, та багатими донорами під час події, яка була організована Національним комітетом Республіканської партії. Трамп фактично був головною персоною, так, під час цієї події зі збору коштів, яка була організована в його клубі Мар-а-Лаго протягом 4 травня. Провідні донори республіканців та високопоставлені партійні лідери вперше зібрались у Four Seasons в п'ятницю 3 травня для вітального прийому з Ларою Трамп, яка є співголовою Національного комітету Республіканської партії, фактично невісткою Дональда Трампа, спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном та головою конференції республіканців в Палаті представників Еліс Стефаник. Тобто, що тут можна сказати? Що Майк Джонсон, так, спікер, і конгресвумен Еліс Стефаник, вони мають наближення до Дональда Трампа. Тому, власне, вони були присутні в п'ятницю під час прийому партійних лідерів, так і провідних донорів. Під час події Трамп викликав на сцену для виступу Елі Стефаник, сенатора від Флориди Марка Рубіо, конгресмена від Флориди Байрона Дональдса, сенатора від штату Огайо Джея Ді Венса, сенатора від Південної Кароліни Тіма Скотта і губернатора штату Південна Дакота Дуга Бургума. Фактично цих осіб він і розглядає, так, як своїх напарників під час загальних виборів, так, які у випадку перемоги Трампа обіймуть посаду віце-президента. Також були присутні такі особи, як сенатор від Флориди Рік Скотт, сенатор від Теннессі Марша Блекберн, конгресмен від Індіани Джим Бенас, конгресмен від Техасу Веслі Гант і кандидат до Сенату від Пенсільванії Дейв Маккормік і кандидат до Сенату від штату Огайо Берні Морено. Але, наскільки я розумію, це вже була така інша лінійка присутніх, так, під час відповідної події. Також зазначається, що Трамп найближчим часом, ймовірно, не буде оголошувати Ім'я свого напарника, так, який буде брати участь з Трампом у загальних виборах. Про що говорять радники Трампа CNN. Список кандидатів залишається довгим і постійно змінюється. І, власне, Трамп планує оприлюднити своє офіційне рішення ближче до національного з'їзду республіканців, який відбудеться у липні 2024 року. Також радники передвиборчої кампанії Трампа повідомили донорам під час суботньої зустрічі, так, в клубі Мар-а-Лаго, що кампанія та її об'єднані групи змогли зібрати протягом квітня 2024 року 76,2 мільйони доларів, так, для проведення передвиборчої кампанії. І, власне, останнє, що зазначається CNN, це присутність Майка Джонсона. І фактично це демонстрація гарних відносин з Трампом на тлі можливого голосування за його відставку в Палаті представників за клопотанням конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін. І CNN зазначає, що один посланець з Трампа, так, від його імені фактично прибував в Конгрес минулого тижня і зазначив Марджорі Тейлор Грін, що потрібно відмовитись від цієї ідеї про клопотання щодо відставки Майка Джонсона. Побачимо, наскільки такий вплив мав місце на Марджорі Тейлор Грін. Якщо підсумувати ось цю подію, так, про яку ми проговорили вище, то тут потрібно знову ж таки констатувати, що Трамп, так, він продовжує спілкуватися з потенційними напарниками під час загальних виборів, так, щоб складати враження того, хто зможе з ним брати, знову ж таки, участь під час виборів. І, власне, активно обговорюється це питання, хто ж цим напарником має стати. Є певний, знову ж таки, список, ми його зазначили, але остаточне рішення ще не прийняте Дональдом Трампом. Побачимо, власне, хто ж стане цим напарником, так, коли Трамп дійде до цієї позиції, тобто остаточного рішення. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!